Бо зменшення відбулося вже за рахунок того, що петлі тут були вздовж, а тут впоперек. І петля вздовж, як ви можете бачити, вона довша, ніж ширина петлі впоперек в усьому в'язанні. Ось вздовж і впоперек, вздовж вона довша. От. І тому невелике зменшення радіусу, ширини виробу, ну, і те, і те тут підходить, відбулося вже за рахунок того, що у нас змінився напрям петель. Якби це було в'язання ручне, то там би регулювалося. Але тут у нас усі петлі прошиті. І ось ширше, ніж ось тут половинка і половинка, ніж ось так не буде. А висота тільки така. І якщо брати, то можете побачити, що тут зараз ось висота, це 1,5 ширини. І тому воно десь, ну, не на третю частину, але десь на четверту частину точно зменшилася ця ширина. І більше зменшувати немає необхідності. Це можна було побачити тільки з досвідом, тож, коли я кажу, що планувала зменшити кількість петель, виявилося, що не треба того робити. Друзі, ось такий вигляд має нині цей виріб. Спинку я пров'язала трохи вище. Це так званий росток, його в'яжуть зазвичай від шиї до лопаток, трошечки додають більше рядів, ніж спереду. От, а у нас росток буде трошки вище талії, бо в цьому варіанті байдуже, де його вив'язувати, просто спина має бути трошечки вища за перед, а перед трошечки ширший за спину через анатомічні особливості. От, значить, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядів, висота спинки трохи вища на 6 рядів. А далі буде рівна кількість іще дов'язана і спереду, і зі спинки. Ось таким чином. То що, продовжуємо із Alize Puffy чи переходимо на в'язання, на вишивку? Що робимо? Чи завершуємо цей стрім і переходимо на новий із вишиванням?
Давайте вчинимо так. Зробимо паузу на чай. 10-15 хвилин приблизно. Поп'ємо чаю, бо теревенити важко так довго. Треба щось гаряче попити. От, і ви також ставте чайничка гарненько. І я із вами. І зустрінемося. Я не вимикаю стрім. Хто може, лишайтеся, хто хоче спадки, добраніч, солодких снів. І зустрінемося. Можете в запису переглянути, що тут відбувалося. Я спробую все ж таки завершити комірець, вив'язати для цього виробу. Ми з вами подумаємо, що можна зробити, порадимося і будемо в'язати. Хто не хоче чекати так довго, я певна, що через деякий час фінішний варіант фінальний, я його якимось чином поріжу на майстер-клас, і безкоштовні майстер-класи на основному каналі ви зможете побачити у плейлисті Alize Puffy, так і називається. Можете в пошуковій написати Alize Puffy Nilena Sans і побачити цей плейлист. Там всі візерунки, які я коли-небудь в'язала, всі речі, які я коли-небудь в'язала з цього, там пледики, звісно, шапочка, що там, я вже не пам'ятаю. Ось ця спідничка, і пізніше туди додасться ще й сукня, яка вже вийде. <laughs> Кінцевий її варіант із майстер-класом. А нині перерва. Антракт.